Привіт усім! Незабаром весь світ, затамувавши подих, буде спостерігати за врученням однієї з найпрестижнішої премій у сфері кіно «Оскар». Усі майбутні актори та режисери, приготуйтесь! Сьогодні ми помандруємо фактами про фільми, які отримали цю визначну нагороду. Проте, якщо ви думаєте, що Оскари отримують лише актори, то ви дуже сильно помиляєтесь. Найбільше Оскарів дісталося татусеві багатьох мультфільмів Волту Діснею, у нього їх аж 26. Першого золотого лицаря він отримав у 1932 році. Але одного разу Американська кіноакадемія, яка, власне, і організувала це свято, вирішила пожартувати над Діснеєм. Вони спеціально виготовили одну велику та сім маленьких статуеток «Оскар», які і вручили йому за мультфільм «Білосніжка та сім гномів». Для створення хорошого фільму зазвичай витрачають дуже багато грошей. Наприклад, всім вам відомий «Титанік». На його зйомки було витрачено 200 мільйонів доларів. На будівництво реального «Титаніка», який потонув давним-давно, витратили лише 17 мільйонів. Проте цей фільм отримав найбільше Оскарів за всю історію кіновиробництва – аж 11, та ще безліч інших кінонагород. Це кіно стало таким же епохальним, як «Розвіяні вітром» свого часу. І хоча зараз такі дорогі фільми не знімають, проте часу витрачають не менше. Щоб зняти хороший фільм, потрібно щонайменше 7 місяців. Саме стільки знімали «Титанік». А «Володаря перснів» знімали аж 1,5 року. Наприклад, «Афера по-американськи» – фільм про спецоперацію ФБР щодо викриття злочинців. Ще одна стрічка «Капітан Філіпс» про корабель, який захопили сомалійські пірати. Серед переліку номінантів лише одна стрічка є фантастичною, і це «Гравітація». А ви як гадаєте, хто цьогоріч стане переможцем? Шановне товариство, я сподіваюся, що це надихнуло вас на створення майбутнього фільму. Хоча не в статуетках щастя, але я бажаю їх отримати вам якнайбільше. З вами був я, Данило Оріховський. До нових зустріч! Па-па!